На своїх постійних читачів вже чекає новий випуск обласної газети «Вісті Придніпров'я», який вийшов у четвер 29 червня. Про найважливіші події, які відбувалися цього тижня у Дніпрі, області та Україні в цілому, в матеріалах наших журналістів. Микола Синельников – спортивний журналіст та репортажний фотограф. Від початку повномасштабної війни його об'єктив зафільмував багато спортивних об'єктів, які намагалися знищити. Про особливі фотографії та визнання президента України в ексклюзивному інтерв'ю «Вістей» з Миколою Синельниковим. Відкритість і цифровізація. У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України розповіли, як збираються відновлювати країну. Чим тепліше стає на вулиці, тим частіше мешканці області можуть побачити біля водойм у зелених зонах та навіть біля будинків змій. Чи несуть вони загрозу для людей, про це читайте в нашому матеріалі. Наше видання розпочинає серію матеріалів під рубрикою «Коли війна зовсім поруч», де журналісти «Вістей» будуть розповідати про життя людей, яких безпосередньо торкнулася війна. В сьогоднішньому номері про жителів прифронтової Покровської громади. На питання про індексацію пенсій, сервіси веб-порталу Пенсійного фонду України та вплив наявних боргів за оплату житлово-комунальних послуг на призначення субсидій відповідає начальник головного управління фонду в Дніпропетровській області Юрій Козак. І, як завжди, в кожному номері газети «Вісті Придніпров'я» для наших читачів смачні страви, які легко та швидко приготувати. Читайте нашу газету із задоволенням, а також передплачуйте. Це можна зробити, просто не виходячи з дому.